Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Це акваріум на 30 літрів. Він запущений 4 дні тому. І ось дивіться, я посадила гуппі, і вона народжує мальків. Рибку я взяла із свого іншого акваріума. Потім, як вона народить, я її звідси приберу, а в цьому акваріумі будуть жити оці маленькі гуппі, яких вона народить. Це буде їх постійне місце проживання. Ось, бачите, мальочок відпочиває. Вони, коли народжуються, вони не такі неактивні одразу. Бачите, мальочок вирішив відпочити на своїй мамі. Їм треба час, щоб відійти. Потім вже вони починають плавати. Спочатку вони падають на дно або на якусь рослинку і трошки лежать там, приходять в себе. Все, поплив. Вагітність у гуппі триває 35-45 днів. Кількість мальочків народжується різна. Якщо рибка молода, то вона менше мальочків народжує. Чим старша рибка, тим більше вона може народити малька. Ось, тривають цей процес пологів. І оці мальочки, що тут народяться, їм буде дуже комфортно в цих умовах, бо в них не будуть змінюватись параметри. Вони одразу в цих параметрах народились, і це для них будуть самі класні параметри для життя, що для них не буде ніякого стресу, і все в них буде добре, вони тут добре будуть жити. Навмисно не вмикаю цій рибці світло, щоб вона спокійно собі народжувала і не створювати їй стрес. Вона, бачите, намагається від мене сховатися, щоб я її не знімала. Я планувала завести рибок через тиждень після запуску, але подивилась, все добре з цим акваріумом. Він запущений на старій воді, на воді старого акваріума, то тут можна і раніше рибок було заводити, і не стала чекати більше. Ну, звісно, хочеться, щоб там вже були одразу рибки. Ось будемо вирощувати цього мальочка. Акваріум дуже красивий. Рослини по-різному себе почувають в цьому акваріумі, деяким добре, деякі геть пропали, листя розчинилось, бо параметри зовсім їм не підійшли. Але оті корішочки, що залишились, вони дадуть нові росточки і рослинки виростуть. Тобто вони скинули це листя старе своє і наростять нові листочки.
Я роблю підміни води в цьому акваріумі щодня, 20% від тої води, що тут є. І додаю також водичку із старого акваріума, десь одну склянку. В вашому випадку, якщо нема старого акваріуму, можна просто біостартер доливати потрошку. Бачите, мальочок народився і він падає на листочок, лежить деякий час, а потім вже він попливе. Такі досить крупні мальки народжуються у гупі, вони можуть через деякий час, от він трошки відпочине, цей мальочок, і вони можуть одразу вже їсти, їх вже можна погодувати буде. Ті рибки, що з ікринок, то вони 3 дні ще живуть за рахунок жовточного мішочку, а мальок гупі, він одразу шукає, що поїсти. Я їх спочатку буду годувати кормом мікро, називається такий дуже дрібний сухий корм спеціально для малька. А через 3 дні вже можна їм давати заморожений циклоп або мойну, і добре будуть рости ці малятка. Рибка сховалась, ця доросла. Ось тут в мене ще є креветки. Креветки дуже добре для мальочка, вони будуть під'їдати той корм, що не з'їв мальок. І хілени. Хілени я навмисно не заводила в цьому акваріумі, вони потрапили з ґрунтом. Оця равлик цей полосатий, це хілена. Вони, ці хілени, харчуються іншими равликами, але тут немає інших равликів і прекрасно вони їдять таблетки для сомів, донний корм для сомів. Ось скільки вийшло мальочка. Рибка народила багато мальків, такі досить вгодовані мальочки. Це тому, що маму я їхню дуже добре годувала. І вона вже така немолода рибка, і тому мальочок такий крупніший, і малька багато. Ось я їх годую сухим кормом. Вони їдять активно. Стосовно підмін води. Кожен акваріум індивідуальний і не можна отак, от вам сказали підміни щодня, і ви робите щодня підміни, або підміни раз на тиждень, і ви бездумно отак робите підміни раз на тиждень. Треба дивитися за станом акваріума. Якщо там якісь проблеми починаються, там водорості, чи якась рибка загинула, то треба робити підміни щодня. Якщо Все добре, то можна і рідше робити, раз на тиждень. Є акваріуми, в яких взагалі не роблять підміни, води тільки доливають, то, що випарувалось. Це якщо акваріум вже такий з біобалансом встановленим добре в ньому. А це акваріум такий молодий, в нього тут параметри скачуть, чинники можуть бути будь-які, навіть оце каміння, що я поклала, воно також впливає на параметри води. Бачите, рослинки деякі не витримали. А деяким добре, от, наприклад, регаліснику тут дуже добре. І папороть дуже добре тут росте. А оце, ви бачите, хінодора сніжний, бачите, листочки в нього почали псуватися. І також повністю розчинився німфейдес фліпера, от зовсім листя нема. Але креветочки зараз оце наведуть тут лад, вони з'їдять і той рештки корму, і листочки ті, що псуються, також попід'їдають. Це в мене таке сталося із анубіасом нана. Ці листочки треба буде, ті, що зовсім зіпсовані, треба буде видалити. Ну, я думаю, що акваріум прийде в порядок, йому треба просто трошки часу дати. Що природа не любить, коли все швидко, все відбувається повільно, своїм чередом, і не треба це кудись спішити. Все тут стабілізується, нормалізується, рослинки виростуть і все буде добре. Світовий день у мене в цьому акваріумі 5 годин. Потім буде з часом, коли будуть вже в рост підуть рослинки, тоді я буду додавати світовий день, це буде вже 6 або 7 годин. Ось. Яскравість світла також не наповну. Тут 60% від яскравості світильника. Бо якщо зробити таке яскраве інтенсивне світло одразу, то можуть бути зелені водорості, тут можуть піти в рост, нитчатка може з'явитись. То треба дивитися за станом акваріума і регулювати ці всі процеси. Ось скільки малючка вийшла. Бачите, мальок активно плаває, їсть корм, все в них гарно. Це мальочок щойно народжений. В цьому акваріумі встановлений невеличкий фільтр рюкзачок Акваель, але вся фільтрація буде відбуватись за рахунок ґрунту. Ось, і тут є обогрівач, встановлений на 26 градусів.
І все, більше нічого тут нема. Оцей рюкзачок Акваель, він працює просто, щоб перемішувати воду, щоб була аерація додаткова. От бачите, цим рослинкам добре, такі пузирки повітря на них, це кисень рослинки виділяють, тобто йде процес пірлінга. А анубіас, ось це анубіас нана, йому геть погано. І на роголиснику також, бачите, пузирки повітря, це значить, що рослинкам добре. Оці такі красиві листочки, це гідрокотіла білоголова, і її треба сюди просто в ґрунт прикопати. Ну, поки вона так полеже. Це вже друга порція, бо та гідрокотіла, яка була перша, вона розчинилась тут, в цій воді. І це я взяла ще рослинку, хочу подивитися, щоб вона тут росла. Треба ще посадити повторно. І на цій рослинці також я бачу, що є бульбашки. Це значить, що їй тут добре буде. Це я взяла з іншого акваріума і, скоріш за все, що ці параметри більш схожі до тих, в яких вона росла, і все буде добре. Також розчиняються рослинки, ті, що з іншого акваріума, які росли з подачею СО2, а потім ви їх принесли до себе і посадили в такий пустий акваріум, і СО2 у вас нема, їм також дуже буде погано, і вони починають отак псуватися. Але все хоче жити, і вони випустять нові листочки, які вже будуть пристосовані до ваших параметрів, до ваших умов. Тобто природа пристосовується до тих параметрів, які ви їй задаєте. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі ще буде відео про розвиток цього акваріума. І до зустрічі на каналі.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.